Все, що ми дійсно можемо обирати в цьому світі, це обирати нашу вдячність. Вдячність тому, що є прямо зараз. Я прямо зараз знаходжусь в Манчестері, в Манчестерському парку міському. Він надзвичайно великий. Ми дихали сьогодні з деревами, а потім були крілики чи зайці, птахи, і все це приносить стільки, стільки відчуття справжнього існування, що крім вдячності від серця нічого більше і литися не може, тільки вдячність за те, що є, за те, що існує цей світ. Все, що ми можемо робити тут, в цьому світі, це бути присутніми, присутніми на вертикалі, між небом і землею, присутніми в цій миті, в цьому вдосі і видосі. Бути присутніми і тоді прийняти в серце, прийняти любов Творця в усій його силі і красі, в усій його єдності, в ніжності, в трепетності, в закоханості в творіння. Прийняти це, прийняти. А потім вже цим свідомим своїм рішенням, своєю свободою волі обрати, ділитися цим. От я не можу не поділитися зараз з вами. Не можу, це неможливо, це неприродньо. І неприродньо втримувати, і неприродньо тільки для себе. Неприродньо. Зрозумійте це, це неприродньо. Нема такого закону, щоб схопити собі і втримати. І все мислення егоїстичне, людське егоїстичне мислення, воно побудоване на руйнації законів природи. І руйнація в тому, що ми хочемо взяти і спожити, і не поділитися. І ще забрати в когось, все ще в сусіда <laughs> забрати. І нас вчать так, з дитинства вчать, що треба взяти, взяти, взяти. Статус, знання, знання, спочатку знання, ти маєш бути розумним. А ця розумність, вона викривлена, вона надто нерозумна. Все, що ми думаємо, безглуздо, безсенсовно. Ми думаємо тільки, як собі зробити краще. Як так вигадати, щоб нам було краще. Ось тоді життя вдалося. Це повне викривлення і безглуздя. Нас не вчать, як віддати, як створити цінності, як взяти джерела і провести сюди, як стати світимими, <laughs> святими світимими. <laughs> Що таке просвітлення, як просвітлювати. Не вчать цьому. Шкода. А ще є люди, які кажуть, та ти, що ти можеш, ти маєш там розібратися спочатку зі своїми проблемами, чи зі своїм родом, чи з батьками розберися, чи з дітьми розберися, наведи лад, а потім вже. Та де, слухайте, яке безглуздя. Кожна ідея – це таке безглуздя. Це знов-таки, щоб зробити собі добре. А ось так просто полюбити дитину або батьків, просто тому, що вони є. Не за те, що вони мені щось дали або дадуть. Не за те, що вони мені якось щось зроблять, якийсь статус, якесь внутрішнє відчуття стану спокою чи... Ні. Просто так, як травичку, як небо, як промінчики сонця, як спів пташок. Просто так. Нас не вчать цьому. То вчіться вже. Вчіться від мене. Я кожного ранку дихаю з цим, і я маю вже розвинене серце. <laughs> То мені є що сказати, і є... А що сказати? Мені є що передати вам. Вчіться. Я не один такий. Є тут люди, які так само розвивають серце, розвивають себе на вертикалі, дихають. І тут слово «я», воно не про... Ідіть до джерела і знаходьте людей, які вже це вміють робити. Вони можуть вам допомогти. Ідіть до джерела, ідіть на вертикаль. Ідіть. Є 4 базових опори. Присутність. Присутність на вертикалі. Присутність. Далі прийняття. А коли прийняли, то плідність. І спрощення, прощення, прощення. Простити себе, простити свої думки, своє безглуздя, простити своє тіло, <laughs> простити світ, що він такий, людей, простити своє серце, простити наміри, ідеї свої, простити душу свою, спроститися. Я просто провідник, просто проводити світло, просто проводити пряме світло. Нічого не треба більше. Проводити світло. Проводьте світло. Прямо зараз. Вже. Отак, прямо зараз. Вже. Почніть. Дякую.